Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Я, дивіться, яку красу сьогодні готувала і записувала для вас цей рецепт. Це у нас фарширована картопля. Смакує, звичайно, як завжди, сама себе хвалю, але воно дійсно дуже смакує. Як готувала, я вам покажу далі, а ви обов'язково скористуйтеся моїм рецептом і приготуйте цю страву чи для себе, чи для своїх гостей, тому що дуже смачно. Поїхали! Будемо робити все по черзі. Перед тим, як робити фарш, ось цибулька, я потім все покажу, ми йдемо і чистимо нашу картоплю. Вона помита, тоненько зрізаємо шкірку. Як ви її почистите, так і буде, але вам потрібна ціла чищена картопля. По розміру я беру, от бачите, як гарне яйце, отак вона. Старайтеся брати всі однакові, це дуже важливо, тому що та велика, та маленька, щоб вони у вас одночасно всі запеклися і все було добре. Значить, почищу картоплю і поїхали далі. Почищена картопля, і буду вам розказувати, показувати, що робимо далі. Дивіться, відсуваємо дощечку. Беремо картоплину. Якщо у вас є отакий для яблук, що видушується корінчики яблук, це взагалі шикардосно. Оцей ось ніж, це теж він нам допоможе. В кого немає таких речей, звичайним ножом треба буде вирізати, але це потрібно зробити. Дивіться. Раз. І є. Оці не викидайте, будь ласка, будете варити суп чи куди-небудь, вони вам пригодяться, навіть без питань. Оця серединка, якщо хочете, щоб воно у вас було трішки більше, якщо більша картоплинка, дивіться, ще одну. Є довгеньку. Якщо хочете, можна отак ось. Ось. Ви збільшуєте виямку оцю, і у вас, дивіться, яка краса. Ми отримуємо отаку ось дирочку, дірку в картоплі, яку ми будемо фарширувати. Не робіть дуже тонку, тому що коли ви зробите зовсім тонку, то буде, ну, воно розповзеться, розлізеться. А отак, дивіться, всю картоплю ми робимо з отакими дірочками. Оця картопля, оці палочки пригодяться, будь-що, ви їх можете використати. Робимо всі так.
Почищена вся картопля, бачите, вона така з дірками. Я її з води тепер перекладаю. У воді була до останнього часу, тому що, щоб вона не темніла. Я її тепер перекладаю в суху пусту тарілку. І ми тепер її зробимо приправку до цієї картоплі, яка має бути обов'язково. Приправу роблю окремо, тому що коли ви почнете сипати все туди, воно там більш пристане, там менше. Ми все разом перемішаємо і потім зробимо те, що має бути. Дивіться, неповна чайна ложка солі, часник сушений, паприки, повна чайна ложка і трішки перцю. Перець у мене суміш перців, отак. Все оце ми перемішали, потім висипаємо на картоплю і картоплю обов'язково перемішайте, щоб воно стало однорідне. Це моя вам рекомендація, ви робите так, як ви рахуєте за потрібне. Так, як вареники. Сюди, туди. Все, поки це проходить, ми тепер будемо робити, поки те соліє і все, ми тепер будемо робити повністю всі інші речі з нашим фаршем. Фарш у мене тут свинина телятина. Я сюди зітру ось оцю цибулину, така невеличка, крім цибулі не добавлю нічого. Трішки підсолю і трішки добавлю перчику. І фарш буде готовий. Фарш готовий, дивіться, він такий соковитий має бути. Цибульки не жалійте, все залежить від того, які ви робите, яку кількість картоплі. Тепер форму щедро змазуємо вершковим маслом. Можна олією, але з олією буде не той смак. У нас ще ж буде і сир зверху, то масло із сиром не покусаються, а дадуть нам дуже гарний такий вершковий смак. Дивіться, так гарно змазала. Що тепер робимо? Я думаю, все інше ви вже здогадались. Картоплинка і прямо гарно фаршируємо.
З цієї сторони. І тут трішки ще підправте отак. Все. І складаємо формочку. Теж ось, будь ласка, як бачите. Я знаю, що будуть коментарі, які мені напишуть, що це все морока, що можна було без оцього всього, картоплю з фаршем. Знаєте, якщо нічого не робити нового, якщо просто, то можна й мівіну запарювати, їсти мундірку. А часом хочеться, ну ви ж подивіться самі, ну ця страва, вона навіть тоді, коли гості йдуть до вас, ви зможете дуже гарно зустріти своїх гостей. Страва по-своєму бюджетна. Я думаю, що фарш і картопля не коштують зараз. Ну, на все є своя ціна, але в порівнянні з іншими стравами, з іншими продуктами, це ще можна миритись. Скажу вам зараз щире вам спасибі, щиро дякую за те, що ви зі мною, за те, що заходите на мій канал, ви мене гарно підтримуєте. Дякую за коментарі, за всі коментарі, і позитивні, і негативні. І спасибі за те, що ви ставите мені лайки, за те, що ви підписуєтеся новенькі. Щиро вам дякую. Ну, а зараз закінчую робити картоплю. Зроблено, дивіться, ось отак картопля. Тепер ще одне. Дивіться, коли у вас залишалися ото такі стовпчики, якщо вони у вас залишалися, якщо ви робили так, якщо ви різали ножем, то інша справа. Я оці стовпчики розкладу, і вона теж підтушиться, ця картопелька. І буде все добре, відмінно і краса. Це теж буде своєрідна така, бачите, розложу так. Добавочка буде. Все. О. Тепер духовка на 200 градусів і ставимо приблизно на півгодини. Дивіться, коли у вас уже буде готово, ви побачите, що підпеклася і картопля, і вже воно все рум'яне, тоді ми будемо засипати сиром. Поїхали! Поки печеться наша картопля, ми 200 грам сиру, вже тут 230, десь так приблизно, ми натираємо на оцю крупну терку, щоб у нас було вже готово.
І ріжемо декілька гілочок кропу для того, щоб посипати зверху, коли вже зовсім все запечеться. Так що, як бачите, такими і готуємо. Дістала я з духовки, дивіться, шпажкою провіряєте, добре заходить, бачите, значить картопля вже пропеклася, м'ясо тим більше буде готове. Так само і ці палочки, дивіться, навіть так, раз, раз, проштрикується. Тепер наш натертий сир ми прямо щедро і гарно посипаємо сиром і ставимо в духовку ще на той час, ще хвилин 15, ну 10 мінімум, поки сир розплавиться і візьметься, так як ви знаєте, такою шкоринкою, гарною кірочкою такою, підпечеться, тоді вже все буде готово. Все, ставлю ще в духовку. Огонь можна із 200 зменшити на 180. І так розтанув наш сир. Тепер ми трошки ось його зеленню і можна подавати до столу. Аромати і смакота, це я вам обіцяю. Жалкую, що телефон, на який я знімаю, не передає оці всі речі. А так, все. Що ж, ми з вами завершили нашу страву. Яка вона буде на смак, скуштуєте? Це чимсь схоже на ті бублики, які фарширують, але це картопля. Зразу, без мороки, картопля, м'ясо і все. Смакуйте на здоров'я та до зустрічі!